Ми сьогодні знаходимося на території ПРАТ «Галенергобудпрому», підприємство, яке займається випуском залізобетонних конструкцій і виробів. Сьогодні у нас буде проводитися тренінг по методах зварювання арматури, а безпосередньо на каркас, який використовується в наших виробах. Так що запрошуємо нас на територію.
Шановні колеги, ми дійсно сьогодні будемо проводити такий превентивний захід, як тренінг, тренінг, який стосується безпечних, безпечного виконання робіт при зварювальних роботах. Ці роботи є під, роботами підвищеної небезпеки, а отже, на них потрібно звернути особливу увагу. І ми, як представники Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, спільно з працівниками приватного акціонерного товариства «Галенергобудпром», сьогодні маємо завдання провести такий тренінг з метою закріплення наявних навичок працівників, а також здобуття нових, уникнення можливих небезпек і загроз майбутнього.
Ну, також би, з вашого дозволу, хотів би звернути увагу на стан самого спецодягу, засобів захисту, тобто звернути увагу стан особливо захисних масок чи захисних окулярів, які захищають і <clears throat> органи зору, і також маска від опіків лиця і тіла, також на самий спецодяг. Звернути увагу на взуття. Взуття, як правило, десь має мати у передній частині, там де пальці, захист від механічного пошкодження при падінні сторонніх предметів. Обов'язково звернути увагу, щоб інструктаж проведений був перед виконанням робіт, місця виконання робіт були забезпечені засобами пожежогасіння. Для захисту органів дихання можуть використовуватися респіратори, які призначені для виконання зварювальних робіт. Їх можна, звичайно, під маску одягати, і вже тоді органи дихання будуть захищені. Перед початком виконання робіт з зварювання зразка для випробування було проведено інструктаж працівникам, які будуть задіяні під час виконання робіт. Заходи проведені, які повинні бути дотримані, як перевірено справність приспосіблень для кріплення, перевірено е, справність зварювальної установки, заземлення, надійність, е, також <clears throat> перевірено справність вентиляційної установки, і зараз будемо приступати до проведення робіт.
Так. Будемо зварювати взірець для випробування. Ось так він виглядає. До нього додається креслення з технологічними вимогами. Здійснити провар двох-трьох витків спіральних анкерів на краях взірця. Так, е- для виконання даних, даних робіт зварювальних завжди необхідно провести підготовку до зварювальних робіт. Даний вид робіт – це невелика деталь, будемо використовувати невеличкий столик. Деталь закріплена за допомогою струбцин. Ось. Саме робоче місце завжди повинно бути підготовлене так, щоб не було ніяких механічних перешкод, тому що зварник працює в щитку, і якщо будуть якісь механічні перепони, коли він рухається, може призвести до травм. Тому місце повинно бути завжди прибране, ніяких лишніх деталей, які перешкоджають в роботі. Деталь підготовлена, можемо приступати до зачистки.
Для зниження травматизму працівника і уникнення або мінімізації впливу небезпечних виробничих чинників під час виконання робіт по зачистці використовуються засоби індивідуального захисту. А саме, захисна каска, захисні окуляри, захисний костюм, черевики з металевим носком, рукавиці.
Так, деталь зачищена, підготовлена до зварювання. Приступаємо до включання апарату. Відкриваємо подачу газу суміші, включаємо апарат, виставляємо робочі параметри. В залежності від товщини зварювального металу виставляються робочі параметри. Товщина силу струму та напруги.
Під час зварювальних робіт працівник, який виконує роботи, використовує наступні засоби індивідуального захисту: щиток захисний, костюм зварника, черевики з металевим носком, рукавиці, захисні окуляри.
Ми були учасниками проведення зварювальних робіт деталі, яка буде піддана на випробування. Нами було, ну, під час спостереження переконано, що зварювальні роботи проводилися з дотриманням вимог безпеки.